Доброго дня! Хто вам зробив зупинку у вашій долі? В декого чоловік, в декого жінка. Жінка вважала себе самодостатньою по відношенню до ситуації, і в той самий момент вона мала владу. Тому й прийняла рішення, що влада по відношенню до взаємодії, до вас, саме щоб вплинути на нове починання, на ваш розвиток, на досягнення благополуччя і достатку, досягнення саме по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, самодостатності, тобто, можливо, хтось займав посаду, ви мали перспективи, мали розвиток, і людина вела гру за вашою спиною, вибудувала свої дії негативно в ваш бік саме так, що ви втратили самодостатність, можливості реалізуватись, активно діяти, проявлятися і йти до досягнень, покращувати ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку і загалом зцілити ситуацію. Тривалий час. Зрозуміло, що вищі сили з часом нададуть вам шанс, можливість, і ви саме пройдете ту трансформацію, досягнете ресурсного стану і зрозумієте, яким шляхом вам надалі рухатися. Потрібно буде пропрацювати самостійно, розбити серце, тобто вийти сум, туга, печаль, трансформацію пройти внутрішню особливо, що стосується вашого настрою, ресурсного стану і духовного розвитку, розуміння. Чому саме це відбулося? Насамперед, тому що ви довіряли саме тим людям, яким не потрібно було довіряти, потрібно було вибудовувати власні кордони і не дозволяти людям маніпулювати власні кордони. Ви мали пріоритети, але ви ділилися інформацією по відношенню до власних планів з тими людьми, які поставили крапку на можливостях досягнути результату, результативності. Ви не втратили свою ресурсність, навпаки, завдяки даній трансформації, цій ситуації, яку ви пройшли, ви досягли ресурсного стану. І, отримавши шанс, можливість, вищі сили говорять: дій. Те, що відбулося, відбулося, але ти повинна, повинен йти в нове починання, незважаючи ні на що і ні на кого. Ситуацію потрібно зцілювати. Як би боляче, в який момент не було, але тільки ви можете вплинути і дати шанс, можливість собі досягнути результативності в своєму житті.
Насамперед по відношенню до власної реалізації і до фінансового матеріального благополуччя і достатку. Якщо будете діяти, якщо не будете знаходитись в стані розбитого серця, в бездіяльності, тренувати собі мізки, ні, оцей стан ви відсікаєте. Вибудовуєте плани, робите вибір і рухаєтесь, використовуючи шанси, можливості, які будете отримувати.